Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо будь-якими видами оплати. Це як і за готівку, так і з оплатою з НДС та з оплатою на рахунок ФОП. Відправляємо не тільки по території України новою поштою, а також відправляємо до території Молдови, Литви та Латвії через перевізників. Номера телефонів перевізників в закріпленому коментарі та в описі до цього відео. Сьогодні в нас на огляді ось такі автомобільні холодильники. Варіанти різні від компанії ThermoMix. І це ж також ThermoMix, це більш бюджетний варіант. Вартість його 2900, але тут більший літраж. Ось такий варіант. Також в комплекті до нього йде провід під 220, 12 та документація. І ось такий, це більш дорогий варіант, його вартість 5000 гривень. Йде він у нас на піддержання температури, як і на гаряче, так і на холодне. Ось, можете бачити, така перегородочка, щоб щось відділити можна. В комплектації у нас іде так само, як і на тому дешевшому, це документація, провода 220-12 і ремінь для перенесення. Для того, щоб було удобніше носити, є ось такі варіанти. Отакий вигляд має, білий, красивенький, дуже комфортний, десь в полі працювати або на відпочинок кудись поїхати, є в наявності. Такий варіант. Також в наявності у нас є різні вентилятори та багато чого цікавого. Ось, як можете бачити, перед вами різні види вентиляторів на одну, на дві голови, на різні кріплення під USB, під прикурювач на 12, на 24 вольта, на різні швидкості є варіанти. Великий вибір, багато чого цікавого. Якщо комусь потрібно, пишіть в інстаграм, посилання під відео в описі. Можемо скинути вам фото варіантів, які є у нас в наявності, для того, щоб ви обрали найкращий для себе. Також в наявності у нас є велика кількість запчастин до тракторів МТЗ різних виробників, як Ромни, так і оригінал, як і українські, і інші виробники. Ось, як можете бачити, це в нас все йде виробництво Ромни на навіску, тяги задні, краб, багато чого цікавого. Також є фарба в наявності, як оригінальна розлита по меншій тарі, так і аналог підібраний точно під колір повітряної сушки. Ця йде двохкомпонентна, до неї також потрібно затверджувати. Ось він перед вами. Ось такий варіант ми вам пропонуємо. Хто бажає замовити, можете зателефонувати, номер в описі до цього відео.